Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 31 травня і пропоную поговорити про нові ініціативи деяких депутатів зі «Слуги народу», які фактично хочуть або узаконити корупцію, або зробити так, щоб корупціонери спокійно могли займатися собі своїми справами після не надто великого покарання і, що головне, не надто великої пам'яті суспільства про це покарання. Але перед цим, будь ласка, не забувайте підписуватися на канал «Цинічна Політика», ставте вподобайки, робіть репости, ставайте спонсорами, залишайте свої коментарі. Все це дуже важливо для YouTube, який звертає на такі речі значну увагу. Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Отже, про що йде мова? З'являється один законопроект в Верховній Раді. Взагалі в нас депутати балують, так би мовити, нас останній час такими контроверсійними законопроектами, і цим законопроектом вони фактично пропонують обмежити строки перебування даних про корупціонерів у реєстрі корупціонерів. Цей законопроект, до речі, є альтернативним, тобто подібна історія була ще раніше. Тоді законопроект подали, як це не дивно, а може і тут якраз все зрозуміло, за авторством одного народного депутата з «Батьківщини» Сергія Власенка, людини, яка написала, такий, знаєте, неоднозначний пост стосовно вбивства, наприклад, Андрія Портнова. Я не скажу, що він його там захищав, але там були якісь певні <laughs> комплементарні речі в цьому пості присутні, що само по собі достатньо показово. Ну, я нагадаю, що Портнов, власне, завдячує своїй політичній кар'єрі, власне, блоку Юлії Тимошенко. Так от, що пропонують тепер депутати від «Слуги народу», які модернізували навіть ту пропозицію, з якою виступав Власенко? Вони пропонують, щоб срок зберігання відомостей в єдиному державному реєстрі осіб, які вчинили корупційні або пов'язані з корупцією правопорушення, становив відомостей про притягнення до цивільно-правової відповідальності фізичної особи за вчинення корупційних або пов'язаних з корупцією правопорушень, наприклад, там 1 рік. Відомостей про адміністративне стягнення – 1 рік. Кримінальна відповідальність до погашення або зняття судимості з особи, а стосовно осіб чи якихось юридичних, скажімо так, теж організацій, власне, до яких застосовано заходи такого кримінально-правового характеру, ну, наприклад, там 5 років. Після цього, коли ці терміни спливають, відомості про особу підлягають виключенню з реєстру корупціонерів. Ну, з одного боку, здавалось би, нічого такого, внесення якихось там змін в наше антикорупційне законодавство. Що цікаво, ініціатор цього законопроекту, депутат від «Слуги народу» Владлен Неклюдов, навряд чи він всім відомий, тому що у народних депутатів зі «Слуги народу» є така особливість, значна частина з них на сьомий рік перебування при владі, на сьомий рік, вони залишаються за великим рахунком ноунеймами. Я от про нього почув, наприклад, перший раз у зв'язку з цим законопроектом. Але наслідки цього законопроекту можуть бути дуже показові. Так от, він говорить, що Запровадження чітко визначених строків зберігання інформації в цьому реєстрі є логічним кроком у напрямі удосконалення антикорупційного законодавства. Більше того, вони посилаються всі, і Неклюдов, власне, і Власенко, на прецедент, який був створений в Європейському суду з прав людини у справі Ситник проти України. Ситник – це Артем Ситник, колишній директор НАБУ. Там в цьому рішенні Європейський суд вказав на порушення права на повагу до приватного життя, що безстрокове зберігання відомостей в реєстрі корупціонерів порушує вимогу пропорційності досягнення заявленої законної мети. Ну, тобто, яка логіка? Людина здійснила правопорушення, вона була покарана, але вона якби не може нести відповідальність за це правопорушення впродовж всього подальшого життя. Ну, логіка така, що там людина може виправитися, може займатися якимись там іншими речами, і відповідно певні дані, певна інформація про нього повинна бути з відкритих реєстрів виключена. Коли людина приходить, наприклад, влаштовуватися на роботу, то в базах даних, якщо там терміни пройшли, не фігурує, що ця людина здійснила якесь там корупційне правопорушення. Ну і, власне, народні депутати від «Слуги народу» вважають, що якщо будуть такі чіткі терміни, то все буде якби окей, не будуть ніяких питань зі сторони Європейського суду з прав людини, куди, власне, можуть <laughs> подавати корупціонери. Ну, чому я кажу корупціонери? Тому що ну, мова йде про людей, які отримали вже певне покарання в Україні, тобто офіційно доведено, що вони здійснили корупційне діяння, і вони судяться не стільки проти відміни, власне, цих вироків, тому що вони ж в Україні проходять всі стадії судового розгляду і апеляції, і так далі. Вони більше ссилаються на те, що типу на нас, знаєте, таке тавро корупціонера повісили, і людина з цим тавром повинна жити все життя. І от народні депутати від «Слуг народу» кажуть, да ні, ну не треба так робити, людина ж може виправитися і так далі. Дивіться, з одного боку, все виглядає дійсно достатньо логічно, і, що дуже важливо, тут дійсно в суворій відповідності до різноманітних конвенцій, які діють в тому числі в Європейському Союзі, куди ми інтегруємося. Але завжди не треба забувати про дві дуже важливі речі. Перша річ пов'язана з тим, що в Україні існує зовсім інший тип політичної системи, не такий, який існує, власне, в Європейському Союзі. І коли в Європейському Союзі десятиліттями ця система удосконалювалася, вносилися певні зміни в діюче законодавство, і відбувалося дуже багато інших речей, там логіка в тому, що людям дають другий, третій чи якийсь там шанс, вона може мати місце. Тому що у європейців, в тому числі у громадян різних країн, Дуже рідко виникають сумніви в тому, що корупціонери дійсно були притягнуті до відповідальності і дійсно понесли певне покарання. І от коли там проходить цей бан, давайте так це назвемо, умовний бан, то, власне, вони тоді можуть отримувати можливість займатися далі якимись справами, які пов'язані з публічним управлінням, з державними справами, там, місцевим самоврядуванням і так далі. Але різниця в політичній системі є дуже, дуже, дуже важливою. Тобто там це пройшло через певні випробування, регулярно вносилися якісь зміни, і от вони прийшли до такого формату, який в Україні відразу пропонують фактично запровадити, не розуміючи нашу специфіку. А другий момент, дивіться, ось в чому він полягає, мені здається, ключовий посил, меседж цього законопроекту якраз в цьому. Якщо дані про корупціонера видалять з реєстру, то, дивіться, ця людина, по-перше, офіційно не буде вважатися корупціонером в державних базах. Відповідно, вона може працювати на державних посадах і, от тут дуже що цікаво, брати участь у тендерах без обмежень. Тобто, фактично, це створює можливість для людей, які були при владі, які здійснили корупційні правопорушення, явно заробили на цих правопорушеннях, тут же зверніть ще увагу, дуже часто виносяться якісь приписи по цим справам, але держава жодним чином практично не конфіскує, не забирає, наприклад, те майно, яке з'явилося у цих людей за результатами, як визначає суд, якихось там корупційних дій. Вони можуть сплатити якийсь додатковий податок, вони іноді сплачують якийсь певний платіж, типу там до бюджету, його як відкупні назвали, ну, була така назва, вона от фігурувала в нас стосовно деяких людей, яких навіть не за корупцію, до речі, судили, а судили чисто по кримінальним статтям. От вони таким чином змогли собі отримати певну індульгенцію. Вони там в бюджет там мільйони чи десятки мільйонів перерахували, і, власне, вони типу чисті перед законом. Так от тепер така людина, яка вже заробила на корупційних якихось діяннях, може витримати там, я не знаю, рік, максимум 5 років, якщо мова взагалі, я наголошую, там про юридичні особи йде, ну, або в неї там знімається судимість, а ви ж розумієте, що ці люди, як правило, мають гарні зв'язки, навіть після винесення вироків, вони можуть домогтися достатньо оперативно зняття цієї судимості з себе, і вони можуть знову повертатися в політику, де вони були зловлені на якихось корупційних діяннях. Ну і дивіться, ще один дуже цікавий момент. Станом на початок лютого 2022 року, тобто там за 3 тижні до початку повномасштабної війни, НАЗК відкрило справи проти 104 народних депутатів зі «Слуги народу». Це відома історія. Вони їх відкрили за невідповідність там Даних в деклараціях, невідповідності стилю життя цих народних депутатів їхнім статкам, офіційно задекларованим. І потім вже впродовж навіть війни в нас час від часу виникали певні історії, коли таких депутатів притягали до відповідальності або суди, наприклад, стосовно них ще тривають. Я от, до речі, живу неподалік від НАБУ і, проходячи там на роботу, регулярно бачу там <laughs> багатьох народних депутатів зі «Слуги народу», які туди приїжджають, які туди заходять, ну, їх викликають там у певних справах. Тобто вони пояснюють, звідки в них взялися там мільйони в деклараціях, якщо в них там офіційна зарплата, це тільки те, що вони заробили, власне, у Верховній Раді. Так що виходить так, що коли народні депутати від «Слуги народу» реєструють такі законопроекти, мова може йти про майбутнє уникнення ними певних покарань. І мені здається, тут питання навіть не в тому, що вони колись зможуть повернутися до державної діяльності. У більшості цих людей, давайте відверто, немає жодних шансів на це. Як тільки в нас будуть вибори, вони просто зникнуть як піна від ранкового прибою на морі, так? Бо вони залишаються значною мірою ноунеймами, так, як ми з'ясували. Так от вони просто зникнуть, вони не підуть ніколи вже там на державну службу, але от історія з тендерами, мені здається, тут найцікавіше. І ці люди, накопичивши величезні кошти, будучи державними службовцями, будучи народними депутатами, вони, по суті, зможуть потім ці кошти вже витрачати, ну, типу, легально, брати участь в тендерах, щось вигравати. При цьому вони ж, не забувайте, зберігають певні зв'язки, які вони налагодили, коли вони були у владі. І навіть якщо проти них були якісь справи, ну, за те, що вони ці кошти собі накопичили, вони за рік, там, максимум до зняття судимості, кажуть, це 1,5, максимум 2 роки, а, як правило, це навіть менше року, вони просто будуть позбавлятися цих записів і абсолютно спокійно можуть створювати якісь компанії, фігурувати там як засновники, подавати документи на тендери, звісно, їх вигравати і на цьому дуже-дуже непогано заробляти. Мені ця ініціатива, як перша, так і друга, здається, ну, дуже цинічною, тому що тут питання не про удосконалення взагалі діючого законодавства, тут питання не про відповідність нашого законодавства європейському, або це не питання реакції на рішення Європейського суду з прав людини. Мені здається, це просто собі, знаєте, така соломка на майбутнє, що ми якби вилітимо рано чи пізно з Верховної Ради, так давайте ми собі таку подушку залишимо, щоб на всіх нас не повісили оцей ярлик або це ярмо, тавро корупціонерів. Тому що щось мені підказує, що після завершення правового режиму воєнного стану у нас деякі антикорупційні органи, в тому числі під тиском наших західних партнерів, змушені просто будуть активізуватися І закривати очі на кричущі порушення і на те, що люди, які мають зарплату там офіційно в 45 приблизно тисяч гривень, прийшли, не маючи нічого, тепер володіють кількома квартирами, земельними ділянками і мають там по кілька автомобілей, ну, це питання буде підніматися. І от вони собі на майбутнє готуються всі ці заборони і всі ці перестороги обійти. Така собі історія, м'яко кажучи, не дуже приємна. Будемо сподіватися, що вона все ж таки через Верховну Раду, принаймні в такому форматі, не пройде. Тут є, звісно, певні нюанси, можна щось таке і вносити, якісь зміни, але вони повинні передусім бути обговорені з суспільством. І суспільство повинно винести своє рішення. Мені здається, що рано чи пізно дійсно, у відповідності до тих принципів, які є в Європі, певні відомості з реєстрів можуть прибиратися. Але це точно не один рік. Розумієте, от в Сполучених Штатах в них не така система, в них схожа де є система, що колишній конгресмен чи сенатор, він раніше не міг впродовж року отримувати якісь високі посади в корпораціях. Чому? Тому що він цими посадами тоді користувався, зв'язками користувався, щоб лобіювати інтереси цих корпорацій. Так от, американці почали з одного року, зараз цей термін складає 5 років. 5 років це не може робити конгресмен чи сенатор. Його таким чином трошки відсторонюють, щоб він свій політичний вплив не використовував вже для лобіювання якихось там бізнесових інтересів. І от мені здається, з реєстром корупціонерів повинна бути схожа історія. Мінімум 5 років, а по деяким правопорушенням, ну, найбільш кричущим і нахабним, мені здається, це повинно бути безстроково. Людина здійснила злочин, вона була покарана, вона може без проблем потім виправитися, немає жодних питань. Але хай вона тоді займається діяльністю в інших сферах, які взагалі не дотичні до публічного управління і, власне, управління державними справами. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайку, підписку, репост і спонсорство. І до нових зустрічей. Слава Україні!